М'ягесенькі, ніжнесенькі і соковиті стегенця, запечені з апельсином.
Чудовий варіант до будь-якого гарніру.
М'ясо просто тане в роті. Зберігайте рецепт, щоб не загубити.
І
Давайте вже готувати. В миску кладу шість стегенець і додаю улюблені спеції до запікання птиці від Valens Spice. Ця суміш чудово поєднується з куркою і гарно підкреслює її смак.
Ця
Також додаю один з фаворитів – це гранульований часник. Не забудьте додати солі, тому що спеції сто відсотків натуральні і не містять жодних домішок, навіть солі. Поливаю олією і все гарно розмішую. Далі нарізаю один невеличкий апельсин. Він дає приємний присмак і ніжність м'ясу. Перекладаю до курки і вичавлюю сік. Розмішую і залишаю маринуватись. Буквально півгодини, і цього вистачить. Для подушки я взяла спаржу і викладаю її в форму для запікання. Потім на спаржу викладаю стегенця і по скибочці апельсину на кожен шматок. Закриваю фольгою і відправляю в духовку при температурі двісті градусів на тридцять хвилин. Чули б ви, яке це м'ясо ароматне.
Обне.
Обов'язково спробуйте приготувати. Бажаю всім смачного!